Минулої п'ятниці керівництво міста Лубен і польського міста Скарневіце провели братерську зустріч у великому залі міської ради. Міський голова Олександр Грицаєнко розповів, що вже кілька років поспіль польська делегація відвідує місто Лубни, а саме загальноосвітню школу номер один, учні якої, в свою чергу, відвідують польське місто Скарневіце. Це дає змогу налагодити гарні партнерські та бізнесові зв'язки між містами і дає дітям можливість розвиватися та обмінюватися досвідом. У Лубни польська делегація приїхала шостого травня і вже встигла частково ознайомитись з містом та його межами та взяти участь у параді на свято Перемоги і відвідати священне місце – пам'ятник загиблим у Великій Вітчизняній війні. Також делегація з польського міста Скарневіце планує відвідати з екскурсіями Миргород, Полтаву та Київ. На зустрічі були підбиті підсумки перебування польської делегації в Лубнах. Міський голова Олександр Грицаєнко виразив сподівання, що наступного разу з Польщі до нас приїде дитячий духовий оркестр, щоб організувати на вулицях міста парад за участю місцевого і зарубіжного дитячого духового оркестру. Міський голова подякував освітянам Лубенської та польської шкіл за тісну співпрацю та можливість познайомити між собою дітей. Президент польського міста Скарневіце Лешек Трепський в свою чергу сказав, що польській делегації у Лубнах дуже сподобалось, і зізнався, що їм сумно покидати наше місто, адже вони знайшли тут багато друзів. Також пан Трепський взяв обіцянку міського голови, щоб той знайшов час приїхати до них в Польщу на спортивні змагання. В майбутньому за підтримки польського міста Скарневіце Лубни можуть розширювати свої партнерські зв'язки з іншими містами Європи. Під кінець зустрічі учні та представники польської делегації подарували лубенцям картини та книги про їхнє місто та школу. Міський голова Олександр Грицаєнко та президент польського міста Скарневіце Лешек Трепський вирішили, що у майбутньому потрібно намагатися влаштовувати подібні зустрічі частіше. Олександр Назарець, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».